Я хочу сказати, що саме головне питання, я на цьому наголошую, будуть наголошувати всі наші підприємці, це сьогодні наша зайнятість, от, наше майбутнє, от, і е, щоб зберегти наші робочі місця. Е, все-таки е, не багато, не мало, а вже була сказана цифра, п'ятсот підприємців на ринку, от, не знають, що з ними може бути завтра. Худо-бідно, але ми все-таки кінці з кінцями стягуємо, і ця робота, і ми нічого нікого не просимо. Я б хотів звернути на такий аспект, що от за той час, який був тут на ринку, е, е, взагалі, якщо планується якась е, реконструкція або якісь е, такі великі події от, на будь-якому е, ринку, то е, повинні е, обговоритися і враховувати е, значить, е, думку людей. Е, Ви собі уявіть, що за вісім років, це я точно знаю, я працюю дванадцять років на ринку Буковинського, за вісім років ні разу не було зустрічі е, з колективом ринку з сторони засновника. Ми спілкувалися з директором. Директор, треба віддати, нормальна людина, з яким можна вирішити питання. Але ви розумієте, якщо йдуть поточні справи, то поточні справи можна вирішити і на рівні директора. Но є питання глобальні, які сьогодні, вибачте, сьогодні директор є, це менеджер нанятий, завтра його може не бути. От. Але якщо була би зацікавленість, мені кажеться, засновник повинен був, він має бізнес-план, це нормальна, е, нормальна така е, ситуація, коли приходить до колективу людей і говорить так: от дивіться, у мене такі-такі плани, плани до покращення ситуації на ринку. Я би хотів вислухати людей. А що думаєте по цьому ви? Ваші пропозиції. Знаходимо спільну мову, знаходимо якийсь компроміс і далі ми працюємо. Ну не вже за вісім-дев'ять років ні разу. Пропозиції з нашого ринку, чи, чи були пропозиції від колективу? Так, були. Були самі такі, а от, а хто найме зал, а хто, та ми вже, якщо вже такі вже бідні, вже по п'ять гривень зберемо чи по десять, винаймемо зал і обговоримо. Ну, согласіться, що спілкуватися з колективом потрібно, це живі люди, і нікуди від того не дінешся. Е, ну, звісно, наш ринок десь буває, називають якийсь там, от, кажемо, там Шанхай. Ви знаєте, а це, мені кажеться, цілеспрямовано велося, щоб оце був такий Шанхай. Чого? Наприклад, якщо продовжився термін дії е, оренди землі ринку на три роки, то підприємця продовжили всього на рік. От. Тобто, ну, я, і оці слухи десять років ведуться, що от буде, от буде. Ну, який нормальний підприємець захоче вкладати кошти в ринку і щось облагородити, хоча можна було би значно покращити зовнішній вигляд ринку, от, навіть навіть за счет тих самих підприємців. Але коли ми не знали, що з нами буде завтра через рік, відповідно, вкладати кошти ніхто не захотів. От. Я хочу сказати так, що сьогодні за нами е, ніхто не стоїть, от, ми ні на кого не працюємо, от, ми захищаємо свої інтереси в першу чергу. От. І о, саме перше треба думати, звісно, за людей.